Ви точно не готові до того, що станеться цієї ночі, коли ваші почуття на межі, а тіла прагнуть одне одного так сильно, що в повітрі спалахують іскри, настав час зробити перший крок до ліжка. У коробці вісімдесят вісім карт, що не знають сорому. Вони поділені на чотири категорії, щоб розпалювати вас поступово. Розмови, що заводять, пестощі, що змушують здригатися, прелюдії, що збуджують, і секс-карта, яку ти не пройдеш без лубриканту. Ця гра не просто розвага, це сценарій ночі, де правила диктує лише бажання. Готові зіграти по-дорослому?